Де санкція за її порушення? Якщо ви вийдете на вулицю і перейдете дорогу на червоне світло, це навіть не закон.
Вам буде штраф.
Це правила дорожнього руху, вам буде штраф.
Правила дорожнього руху.
А якщо ви вийдете і, наприклад, скажете, ну давайте приймемо закон про множинне громадянство, незважаючи на прямий припис Конституції про те, що в Україні можливо єдине громадянство, то скажуть, ну нічого, може бути, це така трактовка.
Ну, в науці єдине громадянство. Скажу вам так, що ну, на певному етапі виявилось так, що оцієї точки зору, погоджуюсь з вами, на певному етапі, коли Конституція профункціонувала, скажімо, добрий десяток років, коли на уже там другому десятку, третьому, початку третього десятка почали просто формуватися на рівні влади системні кризи, про права громадян за якийсь період часу дбали набагато більше, чим потім.
Чому Конституція настільки беззахисна в Україні?
Але от насамперед це проявилось, скажімо, в системі організації на центральному рівні влади. Да? І Конституція не дотримувалася, і ми бачимо, що розбалансовується повністю вся влада. А відтак держава слабше, а відтак агресор за межами України уже споглядає, а розрізнена держава, у ній є лінії розділу, хоча написано, да, що церква відділена від держави, а держава від церкви і від школи. Чи церква відділена, чи школа від церкви.
Угу.
Але тим не менше бачимо пряме втручання. Ага, значить, це може бути питанням зовнішнього і політичного внутрішнього конфлікту. Далі. Питання мови, хоча норма в Конституції України в статті 10 виписана абсолютно толерантно, відповідно до реального стану, національного складу українського народу.
Ну, і там записано, нагадаю, що гарантується вільний розвиток, не просто використання, але вільний розвиток і використання російської мови і мов інших національних меншин.
Гарантії. Так. Без і мов інших національних меншин і корінних народів.
Да. Да.
Це є принципово важливо. Так от, стало питання про те, що, слухайте, порушуються норми Конституції, а чітко виписаної системи конституційно-правової відповідальності немає. Ця тема почала поступово розроблятися в доктрині, в науковій доктрині, академічній доктрині науки конституційного права. Скажімо так, як вид конституційної відповідальності є відповідальність парламенту за, скажімо, порушення законів, і є ціла, ціла низка підстав, коли згідно 90 статті Конституції президент може дочасно розпустити склад того чи іншого скликання парламенту. З іншого боку, скажімо, ну хто вже повинен бути взірцем захисту Конституції України? Ну, безумовно, Конституційний суд. Конституційний суд як єдиний орган конституційної юрисдикції, конституційного контролю.
Ну, в що він зараз перетворився, цей Конституційний суд?
Так от, власне кажучи, ну, практично втрачена інституція. І втрачена інституція вже не перший десяток років.
Причому Верховна